Так. І що ж це може бути? Вітер? Не знаю. Так, я наче брав камеру. Так. А, ось вона. Та що ж я не можу її включити? Так. Тільки но заходжу в кімнату і чую стукіт з горища. Що це взагалі може бути? А? Ну знову ж. Я не розумію, чи мені це здається. Сподіваюсь, що це записалось на камеру. Піду запитаю Джо, чи він чув це. Чи в мене вже дах поїхав? Ох, взагалі неприємно виглядає цей маєток. Все закинуте, смердить затхлістю. Та й просто якось не по собі тут. Джо, я увійду?
Та заходь, скільки разів казати, що не питай. Це просто жахіття, а не кімната, Найлеме. Чому я тут себе відчуваю, як якийсь домовик?
Ти, до речі, на нього схожий, Джо.
Та йди ти, Найлеме, що ти хотів?
А, так, ти не чув, як щось впало на горищі? Навіть не впало, а таке відчуття, що хтось стукнув у підлогу на горі.
Та ні, наче нічого не чув. Може, це у тебе галюни?
Тепер я можу сказати, щоб ти йшов кудись, Джо. Від чого в мене галюни?
Та я жартую, Найлеме.
Пішли вже, жартівник. Треба буде передивитися всі кімнати. Можливо, знайдемо щось, якусь зачіпку або речі прадіда Філіпа. До речі, я забув запитати в нього, як його звали. Може, пізніше йому подзвоню.
Добре, добре, йдем. До речі, Найлеме, а що там з Фіном?
Ось. Ти про Фокса?
Ну, а про кого ще?
Та, ну нічого, все як і було, напевно.
З тобою все нормально?
Ну ми ж з тобою тоді таки не пішли до нього через наші проблеми з тобою. Ну і він не об'явився так і далі.
А, ну так, зрозуміло, так. Ну і пішов він до дуби, той Фін.
Так. Так, пішов він. Чорт, як йому сказати? Неважливо, якось пізніше розкажу. Коротше, ось такі справи, друзі. Дім жахливий, практично нічого не знаємо, але духа виганяти приїхали.
Як завжди, Найлеме, як завжди.
Це точно, Джо.
Так, ну що, ти готовий?
До чого готовий? Дім подивитися? А що тут такого страшного, Найлеме?
Я просто запитав, Джо.
А, ну так, я готовий.
Супер. Ну, тоді пішли. Взагалі, як вважаєш, є тут привид? Або це все здалось Філіпу?
Не знаю я, що здалося цьому придуру, але він дуже неприємний. Як тільки я пожартував, що відпочити хочу, так одразу почав орати. І головне, на тебе, а не на мене.
Та заспокойся, Джо, він ж нас реально викликав, щоб ми його справу вирішили. Та й, напевно, на нервах він весь. Прикинь, прадід помер, отримав у спадок цей дім, а потім тут паранормальщина. Думаю, ти б теж не витримав.
Ну, можливо.
Ну, от і все. Так, що тут у нас? Відпочивальня якась. Камін, стільці.
Капець тут порожньо. Де всі меблі?
Ну, він ж сказав, що багато чого повиносив.
А, ну точно. Найлем, дивись.
Що там, Джо?
Що це за валізи?
Не знаю. Можливо, речі Філіпа, або ж прадіда. Може, ще не встигли все вивезти.
А, ну так, можливо. Коротше, тут нічого немає. Тільки ваза і шафа. Нічого.
Ну, може, не подивились на малі предмети. Можливо, там щось є, якісь, не знаю.
Що? Ти телефон нульового століття хочеш подивитися? <laughs> Пішли давай.
Ну, добре, буду по-твоєму.
О, у когось тут була непогана така туса.
<coughs> Йо-моє! Я й не помітив цього, коли ми заходили. <coughs> Жахливо. Як тут смердить. <coughs> Ось тут точно не буде зачіпок. Хіба що Філіп алкаш якийсь.
Та нормально пахне. Що тут у нас? Вино, мартіні, ягермейстер, піпець, мішати так алкашку. Навіть Філ так не бухав в студентські роки.
Та пішли вже, я зараз задихнусь тут.
Ой, який ти ніжний, Найлеме. Пішли давай, он там ще є щось.
Фу. Так, ну... Це кухня.
Так, кухня, Найлем. Не видно чи що?
Та видно.
Так, а що у нас тут у холодильнику?
Джо, для чого ти лізеш туди, де точно не може бути зачіпок?
Та чекай, Найлем. Фу, що це? Це якась ковбаса чи що?
Я не розумію, тут взагалі не прибирали, чи що?
Напевно, Найлем. Можливо, цей Філіп і не хоче тут жити.
Ти про що?
Ну ти ж пам'ятаєш, як він заїкався на початку, як ми тільки но зустрілись.
Ну, так. І що далі? У людини може бути заїкання, що тут дивного?
Та почекай, Найлем. Він сказав так. Дім треба Ой, тобто відремонтувати. Він продати хоче цей дім, розумієш?
Я й не звернув уваги.
І що далі? Ну, захотів продати, хай продає. Це ж не наше діло.
Ну, не знаю, Найлем. Як на мене, це дивно. Це ж спадщина від своєї родини, особливо така величезна.
Не знаю. Як завжди дивно і нічого не зрозуміло.
Так, Найлем, тут я з тобою погоджусь.
Так, ну що, ось і камери, про які я тобі розказував. Розставимо їх по кімнатах. Можливо, щось побачимо.
Ой, не знаю, Найлем. Чи була це взагалі корисна покупка? А якщо воно нічого не зафіксує, то що тоді?
Ну, значить, будемо якось злити духа. Якщо, звісно, він не з'явиться сам. Можливо, вази бити, або ще щось такого.
Ти впевнений, що Філіпу це сподобається?
Він нас у цей дім пустив? Пустив. Значить, дозволив робити все, що треба. Та й помстимо <laughs> йому потім за ту ситуацію. Я жартую, якщо що.
Ех, ну добре, Найлем. Можливо, ти правий. Давай розставляти.
Перша камера. Кухня. Друга камера. Вітальня.
Третя камера. Коридор. Четверта камера. Моя кімната. П'ята камера. Кімната Найлема.
<coughs> Шоста камера. <coughs> Столова. <coughs> Так, ну що, наче все розставили.
Так, наче всі.
Скільки там уже часу?
Практично північ, Найлеме.
Ого. Час летить. Ну, давай тоді потрохи лягати спати. Завтра, напевно, рано встанемо.
Для чого?
Та треба проїхатись у магазин, бо ми ж з тобою тільки мівіни взяли, а тут ні газу, ні електрочайника.
Йо-майо.
Підготувались, блін.
Як завжди, блін. Добре, я полежу ще трохи, напевно.
Але щоб проснувся завтра, зрозуміло?
Та добре, Найлеме. Блін.
Добраніч.
Добраніч.
І вам добраніч. Подивимось, що вночі буде. Можливо, за лінча не запишеться. Коротше, до завтра.
Так. Що це відбувається? Я прокинувся десь хвилину тому, почув шум знизу. Зараз тихо, але було відчуття, ніби ваза розбилась. Так. Як тут? Ось. Піду сам краще перевірю. Не хочу Джо будити. Ще воняти зранку буде. Чого ти мене розбудив? Я спати хотів. Це так, якщо що. Атмосферу собі розрядити. Боже, як же лячно. Де це було? А, відпочивання. Там ж ця ваза була. Так, вази немає. А, ось вона. Реально розбита. <clears throat> А хто ж міг її стовкнути? Що це за стукіт? О? Твою мати, що це за... Джо! Джо! Блять, шафа! Блять, вона чуть не впала на мене. Чорт! Джо! Джо, вставай!
Що сталося?
Джо!
Ти що твориш, Найлеме?
Я тобі покажу на камері.
Ну, давай, пішли, Боже.
Це було...
Покажи, що там тебе так налякало.
Ні! Ні! Ми не підемо туди зараз. Ні, Джо, це було дуже близько. На мене майже не впала шафа.
Що?
Ага.
Добре, сядь, подихай, Найлеме. Завтра зранку подивимось, що там зранку разом, добре?
Добре. Але я спати не буду. Що це було?